Гурка є. І пташки співають так цікаво. Калина наша. По-моєму, знову йде дощик. А ось тут просвіт. Ой, моя дорогенька грушка. Так, наша долина нарцисів. Ой-ой-ой. Кіцюня! Кіцінька моя маленька, гарна кіця. Моя миця кіця. Ось ця черешенька. Ось клематіс росте один другий. Так, <laughs> по дорозі річка вже знову тече. Ну, не річка, а струмок. А це моя одна ялинка, яка гарна.
Дінок. Ого. Ідемо до Діни. Так, там моя смирічка вже підросла. Дінуся, що ти скажеш? Як тобі? Боїшся? Як гуркоче, ні? Моя Діночка, моя маленька Діна, гарна, гарна Дінуся. Дай лапку, дай, ну дай лапку, дай, дай. Я знаю, яка ти добра. Я знаю, <laughs> що ти в мене чудова, Діна. Дуже добра і мудра, ніжна така. Ну, ну, ну. Ну, щось скажи, скажи щось, скажи. Ну, біжи, біжи в свою хатку, в хатку біжи. В хатку біжи, в хатку біжи, бо холодно. Біжи, біжи в хатку. Так, ну і <clears throat> дощик пере. То, що я вибрала. Ось такий квітневий дощик, гроза. Краса. Кінець квітня.